Здрастуйте, це «Особиста думка». З вами Ігор Бушмакін
та Олександр Штиря.
Сьогодні ми поговоримо про генетично модифіковані організми.
Про те, як вони впливають на нас та що робить держава для забезпечення здоров'я громадян.
Почуємо думку наших молодших експертів про ГМО у нашій новій рубриці «Почуй молодшого».
Про це та інше докладніше у нашому сьогоднішньому випуску ГМО.
Генетично модифікований організм – це організм, генотип якого було змінено за допомогою методів генної інженерії.
Наприклад, після додавання гену скорпіона до картоплі, колорадський жук не тільки не їсть, але й уникає цю картоплю. Людина теж не отримує користі від цього, а навіть навпаки – шкоди.
В Україні є закон, який регулює всі питання відносно генетично модифікованих організмів, що діє з 2007 року. Саме з 2007 року стало обов'язкове маркування товару, який не містить ГМО.
Всі товари на полицях магазинів мають це маркування й досі та запевняють покупців, що вони без ГМО.
Нам стало цікаво, що про це думають наші молодші експерти. Дивіться нашу нову рубрику «Почуй молодшого».
Вітаємо! Ми вирішили запитати наших молодших експертів, що таке генетично модифіковані організми, та почути їхню особисту думку.
Это, например, жук, который ест картошку, от него остаются плохие вещества.
ГМО – это плохие существа.
Вещества, которые не полезны для организма
человека.
ГМО – это плохие вещества, которые есть в продуктах. В овощах.
В полях. Мы не знаем, мы не пробовали.
По праздникам.
Только по праздникам.
Только по праздникам.
Це була думка наших експертів про
Дякуємо нашим експертам. Це була наша рубрика «Почуй молодшого».
А зараз декілька фактів про ГМО. Фрукти і овочі можуть зберігатися довше, якщо вони є генетично модифікованими.
Генетично модифіковані організми здатні ініціювати синтез нових алергенів та токсинів в матеріалі, який підлягає модифікації.
Двозначне зростання генетично модифікованих сільськогосподарських культур відбулося на одній території майже за 10 років.
Генна інженерія може збільшити вміст поживних харчових продуктів.
Звісно, що ГМО ніколи не принесе користі вашому організму.
Бережіть та піклуйтесь про своє здоров'я.
З вами були Ігор Бушмакін.
Та Олександр Штиря.
Це була наша особиста думка. До побачення.